Остання кібератака на реєстри Міністерства юстиції України була наймасштабнішою за всю історію нашої держави. Наразі за фактом цієї кібератаки зареєстровано кримінальне провадження, яке розслідується Службою безпеки України разом із співробітниками кіберзахисту. Про результати цього розслідування, ну, вже повідомлять по відомствах. Проте злагоджена робота Міністерства юстиції України, міжрегіональних управлінь, їх підрозділів на місцях навіть в такий складний час довели, що ми можемо організувати роботу, незважаючи на таку кібератаку. Нам вдалося зберегти резервні копії всіх реєстрів, тому після відновлення їх роботи, це, мабуть, близько 2 тижнів, всі вони будуть працювати в звичайному режимі. У першу чергу будуть відновлені єдиний реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, спадковий реєстр. А на наступні у черзі це Державний реєстр актів цивільного стану, Державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, а також Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. <clears throat> Щодо організації роботи органів нотаріату, нотаріусів приватних, то можу сказати, що всі вони працюють практично в звичайному режимі. Але ж є особливість: нотаріуси <clears throat> вчиняють ті дії, які не потребують доступу до державних реєстрів. <clears throat> Про що йде мова? Це посвідчення заповітів, заведення спадкових справ, посвідчення спадкових договорів, видача дублікатів нотаріально оформлених документів, посвідчення довіреностей, засвідчення вірності копій документів і засвідчення справжності підпису на документах, заявах тощо. <clears throat> Водночас для безпеки тимчасово припинено державну реєстрацію нерухомості та бізнесу. Посвідчення угод із нерухомим майном на сьогоднішній день є неможливим, ну, в силу того, що не працює єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Як я казав, ці реєстри будуть поновлені десь близько 2 тижнів, і ми вже будемо працювати в звичайному режимі. Ну, це що стосується організації роботи органів нотаріату.